З Києва починається медична реформа в Україні, а вже потім досвід столиці перейматимуть інші міста. Головні новації презентували київський міський голова та міністр охорони здоров'я. Що зміниться для пацієнтів та лікарів у нашому сюжеті.
Гроші ходитимуть за пацієнтом. Це нині головне завдання реформи, а саме планується легалізувати усі збори і платежі, які і так постійно вносять пацієнти. Обіцяють, ціни на медичні послуги будуть по українському гаманцю.
Условно платили пятьсот гривен. Условно. Если вот мы скажем, вот то, что услугу, за которую вы платили пятьсот гривен, она официально стоит сто пятьдесят. Вы будете платить сто пятьдесят официально в кассу? Потому что хотя вы будете знать, что это сто пятьдесят покупает, кому эти деньги идут и для чего делается. Правильно? Вот это называется легализовать доходы.
Медичне страхування також впроваджуватимуть у столиці, та, за словами міністра охорони здоров'я, це не вирішить усіх проблем галузі. Олександр Квіташвілі запевнив, наведуть лад і з державними закупівлями.
Никто не закупает в мире в декабре. Ничего, потому что декабрь – конец года. Надо закупки делать там в мае, в июне, наладить многолетнюю э, закупочную такую систему, что знали, что нужно раз, покупали качественное по дешевой цене и имели хороший график.
Медикам більше прав та страхування від лікарських помилок створять у столиці цілодобові госпіталі інтенсивної терапії. Обіцяють електронний реєстр пацієнтів та їх звернень. Анонсують управлінці боротьбу з радянською бюрократією, яка й досі добре себе почуває у царині медицини. А саме зменшити кількість офіційних папірців для ескулапів.
Ми будемо відповідно до законів притягувати до відповідальності кожного, хто буде красти гроші киян.
Проте для якісних змін треба якісні закони, а саме народним депутатам доведеться прийняти тридцять змін до податкового і бюджетного законодавства, щоб прибрати з Конституції статтю про право на безкоштовну медицину. І чим швидше це станеться, тим скоріше кияни користуватимуться медициною на зразок європейської. Проте Олександр Квіташвілі анонсував, що до кінця року мешканці столиці вже відчують перші результати реформи. Денис Зепсен, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».